Дорогі браті і сестри, щойно ми прослухали літургію слова, в якій, певно, зауважили, якщо уважно слухали, я надіюсь на це, тісний зв'язок між першим читанням з книги Буття та Євангелієм. Навіть деякі речення повторюються. Цитує Ісус відповідь фарисеям книгу Буття. Все по черзі. Читання з книги Буття дало нам опис сотворення першої людської спільноти. Спочатку Господь Бог сотворив Адама, чоловіка. І цікаво те, що все, що сотворив Бог, було добре, було дуже добре. Якщо ми відкриємо книгу Буття і почнемо читати по черзі кожний день, створено небо, зорі, вода, все по черзі, ми чуємо цей опис в Вігілію Пасхальну. І після кожного дня автор говорить, що і це було добре, це було дуже добре. Але у випадку Адама ми чуємо сьогодні слова вперше, що не дуже добре. Тобто, не добре чоловікові бути самому, сотворив йому поміч відповідну для нього. Цікава річ, що Господь, прагнучи надати чоловікові поміч, спочатку творить різних звірів, птахів, плазунів, дає їм завдання їх називати, доглядати за ними, дає сад, в якому він живе, доглядає за садом. Але серед цього всього чоловік не знаходить собі помочі відповідної для нього. Думаю, погодитеся зі мною, що чимало тварин можуть виконувати різну роботу, допомагаючи людям, які є в якогось роду помочі людині. Ну, наприклад, воли можуть орати поле, собаки, ми маємо собак, вони можуть охороняти наш будинок, вони можуть бути нам друзями, кажемо, що собака найкращий товариш людини, друзями, що є біля тебе і охороняє тебе. Наприклад, корова, коза може давати молоко, кінь може швидко кудись довести і так далі і тому подібне, але вони не можуть бути поміччю, в якій чоловік виражає себе. Тут потрібна поміч, яка також є носієм Божого образу, бо тільки людина сотворена на образ і подобу Божу, з книги Буття також. Чоловіку потрібна поміч, яка буде також образом Божим. І перш ніж повстала вона перед чоловіком, він розпізнав, що ніхто інший по-справжньому не може бути його поміччю. Жінка, яку він побачив і возрадувався.
Ми читаємо, що Господь навів глибокий сон на чоловіка Адама, і він заснув, узяв одне із його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра Адама, що його взяв, утворив Господь Бог жінку і приводить її до чоловіка. Що ми бачимо далі, чи що ми читаємо в описі? Чоловік, побачивши жінку, сказав: «Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка». І далі так, то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Дуже важливий момент, власне, в цих словах є. Полишає чоловік батька і матір, полишає жінка батька і матір, стають одним тілом. Тут переобраз таїнства подружжя. Не ставить чоловік чи жінка на першому місці в своєму житті своїх батьків, які їх виховали, а чоловік десь там збоку, ну бо це ж не рідня мені, це ж не рідня кров, це тільки той, з ким я починаю жити, будувати життя. Часто є в нас така проблема в подружжі, коли ми не можемо повністю відв'язатися від батьківського дому, від того, щоб не пожалітися, не подзвонити, не розказати, що погано мій чоловік чи жінка, які вони, мама, в тебе борщ смачніший, ніж жінка мені готовить. Чи доглядала ти за мною краще, чим вона? Господь говорить, полишає чоловік батька і матір, твориться нова сім'я, нова спільнота. Тепер один за одного відповідальні. Правильна ієрархія має бути цінностей в житті. На першому місці після таїнства шлюбу для чоловіка є жінка, для жінки є чоловік. Вже на другий план відходять батьки. І навіть якщо народжуються діти, нове потомство, яке дало це подружжя, ці діти також не можуть стати першим місцем, бо подружжя заключають чоловіка і жінку. Діти вже на другому плані, батьки можуть відходити на третє, далі якісь хобі, робота, зацікавлення. Якщо все так буде, то буде згідно зі слів Бога і буде все добре. Якщо так не буде, почне щось валитися. Чоловік без жінки, він не був сповненим до того моменту, коли її не побачив. Він не був справжнім чоловіком. Він мав все, так насправді, і сад, і звірів, доглядав за цим. Але ми читаємо, що він не був сповненим, тобто не був щасливим. Тільки тоді, коли побачив жінку, він зміг викрикнути, і саме викрикнути: Це справді кість від моїх костей. Це та поміч, яка дає мені щастя, яка сповнює мене. І тепер я можу бути тим справжнім чоловіком Адамом, бо Адам і перекладається як чоловік. І до моменту, коли він побачив жінку, Адам пишеться з малої літери. Натомість, коли він бачить жінку, він стає сповненим. Після цього моменту Адам стає ім'ям, новою сутністю і пишеться з великої літери як ім'я Адам, чоловік. Він бачить, що відтепер він може виконувати своє покликання, буття чоловіком, мужем, батьком. Цікаво є оце слово «сон». Господь навів глибокий сон на Адама, щоб взяти це одне із ребер. Слово «тандема», яке звучить в оригіналі, воно не означає не просто сон, як фізіологічне явище, так як ми лягаємо спати, але це був особливий сон, це якесь містичне пережиття. Під час такого сну, наприклад, Бог заключав союз з Авраамом з Буття 15. Грецький переклад Старого Завіту Септуагінта перекладає дане слово як екстазіс, відоме нам слово екстазіс, і перекладається як вийти поза себе, вийти поза, вийти з себе, стати поза. Не просто спати, але щось таке емоційне дуже. Тобто завдяки жінці чоловік вперше вийшов поза себе, він вийшов в напрямку когось іншого, він вийшов в напрямку своєї жінки. Тепер питання до нас, чому ж та, яка тебе сповнює, яка дає тобі щастя, любов, та, якою ти був в захопленні в моменті шлюбу, в моменті, коли закохався, зустрічалися. Чому вона потім стає тією, з якою ти не можеш жити і прагнеш розлучитися? Ті, хто починає зустрічатися, розвивають свою любов, одружуються, радіють з цього. Чоловік готовий зірку з неба дістати для своєї коханої. Чому ж через деякий час готовий вбити її? Чому стільки зла і страждання в наших подружжях? Чому доходить до розлучень? І це проблема не тільки 21 століття, ця проблема, вочевидь, існувала завжди, бо в Євангелії про це написано. Приходять фарисеї до Ісуса і задають питання, чи можна чоловікові розлучитися з дружиною? Чому питають? Ну, бо мають також з цим проблеми. Їх вчителі в цьому питанні займають різні позиції. В той час, в часи Ісуса, були різні раввіністичні школи, і, наприклад, школа равина Шамая вважала, що окрім випадку перелюбу, шлюб є нерозірвальний. Якщо відбувся перелюб, легко можна дати розвідного листа.
І також говорили, що вівтар плаче, коли чоловік віддаляє дружину. Зовсім інакше вважали прихильники школи равина Хіллеля, де розлучення було дозволено через незначні аргументи, наприклад, якась мала сварка відбулася, або коли дружина заговорила з іншим чоловіком на вулиці, або навіть коли пересолила суп. Можна її віддалити, бо йому це не сподобалось. Ще один равин Агіб вважав, що проблеми взагалі ніякої немає. Познайомився з молодшою, гарнішою, кращою, на твій погляд, жінкою, та відпускає свою дружину, бери собі ось ту і живи з нею. Може, комусь з нас присутніх тут подобаються такі теорії? Надіюся, що ні. Але були в час Ісуса. І саме тому приходять фарисеї і питають, що ж скаже цей новий равин, вчитель, як він себе називає, як його учні називають, що ж він, яку дасть відповідь? І що говорить про це Ісус? Власне, над цим питанням думали фарисеї, вони замислювалися над цим питанням, але також в цьому питанні вони ще й хотіли висміяти Ісуса, бо читаємо, що підійшли, випробовуючи, запитуючи Його. Бо кожна відповідь Ісуса може свідчити проти Нього. Тобто, чи може чоловік розлучуватися з дружиною? Якщо він скаже, що можна, якщо погодиться на розлучення, то він буде таким самим вчителем, як інші, які кожен має свою теорію. Якщо ж засудить розлучення, скаже не можна, тоді він буде суперечити закону Мойсея. Зауважмо, що Мойсей дозволив в випадку перелюбу також давати розвідного листа. Але це не є закон Божий, це закон Мойсея. Вони хочуть випробувати Ісуса. І якщо Він не погодиться на розлучення, значить суперечить Мойсею. Ну, Ісус, відомо, що був свідомий цієї провокації, але використовує її, щоб представити правдиву науку про шлюб не тільки євреям того часу, але також і нам, людям 21 століття, які маємо таку саму проблему з нерозірвальністю подружжя, може навіть ще й більшу. Окрім тих, хто виправдовує розлучення у випадку подружньої зради, не бракує також і тих, котрі допускають будь-яку причину, а навіть є такі, котрі саму інституцію подружжя сьогодні розглядають як пережиток, як щось старомоднє. Навіщо одружуватися? Можна мати просто вільні відносини. Не сподобалося, знайшов іншого партнера, живеш собі далі. Не сподобалося з другим, третім, можна взяти п'яту, десяту. Навіщо це все?
І в цьому моменті не говорю тільки про шлюб, вінчання в храмі, але навіть і про заключення цивільного акту. Навіщо це все? Навіщо створювати сім'ю? Можна жити для себе, можна мати вільні стосунки, вільні відносини. Не сподобалося, щось сталося, розійшлися, шукаємо іншого партнера. Сьогоднішній світ вчить нас так жити. Дорогі браті і сестри, Ісус в цьому всьому питанні, в цьому роз'ясненні не мав жодної проблеми, щоб дати правильну відповідь. Він цитує книгу «Буття», яку ми чули, власне, в першому читанні. «А від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою». Це образ подружжя. І полишає чоловік батька і матір, і приліпиться жінка до чоловіка, стануть одним тілом назавжди. Єдиною спільнотою на все життя, які стають одним тілом, а одне тіло вже не можна розірвати, бо воно є єдиним. Це єдина спільнота, перша спільнота, сотворена Богом, єдина спільнота, яка стає тим одним тілом. Це дуже таке гарне слово «приліпиться», буде біля нього назавжди, як той найкращий клей, який можна щось приклеїти і ніколи його не відірвеш. Тут варто також звернути увагу, що Біблія пише чоловіком і жінкою. Чоловіком і жінкою. Тут важливий момент. Було би добре, щоб ці слова сьогодні почули також ті, які пропагують гендерну ідеологію, які в дитячих садочках кажуть хлопчикам гратися ляльками, а дівчаткам машинками, аргументуючи, що стать – це щось умовне, це те, що можна вибрати, а не те, з чим людина народжується. Не можна хлопчику мовляти те, що він хлопчик. Він виросте і сам вибере, ким захоче бути. Сучасна гендерна ідеологія, яка поступово входить в наше суспільство, в нашу державу. Було би добре, щоб цю фразу також запам'ятали ті, які вважають подружжя як одну з багатьох форм просто спільного життя і ставлять святе подружжя на рівні із грішними гомосексуальними зв'язками. Чоловік і жінка, жінка і жінка, чоловік і чоловік, жінка і жінка. Ми знаємо, що це гріх содомський і крапка. Та ще й кличе помсту з неба.
Подружжя – це від самого початку чоловік і жінка, пригадує нам Ісус. І ніякі людські рішення чи закони не зможуть змінити Божий план. Тому що можна назвати сонце місяцем, але в природі речей це нічого не змінить. Можна будь-що хоч назвати, але є правда. І ми, як люди розумні, маємо це прийняти, зрозуміти Божий план, Божий задум, а не придумувати щось своє. Все, що сотворив Бог, має виконувати свою функцію, і тоді буде добре, тоді буде дуже добре. Двоє чоловіків не зможуть виховати дитину, бо жоден з них не зможе цю дитину народити. І це людським розумом зрозуміло. Дорогі браті і сестри, сьогодні Христос також говорить нам про нерозривальність подружжя. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Але, на жаль, сьогодні розлучає і щораз частіше. Згідно різних статистик, в Україні кожне друге подружжя закінчується розлученням. Щороку в Україні заключають цивільний шлюб близько 300 тисяч пар. І більше ніж половина, приблизно 60%, в Україні щороку беруть розлучення. І це дуже велика проблема. І від цього страждають не тільки цих двоє дорослих осіб, але страждають безневинні діти. Чому так стається? Чому світ диктує інші правила, ніж Господь? І людина часто слухає світ, а потім сама від цього страждає. Тож, згідно цієї літургії слова, згідно Божого Слова, молімося сьогодні за традиційні християнські цінності. Молімося сьогодні за наші родини, за наші подружжя, щоби завжди плекали тільки християнську справжню любов, щоб наші сім'ї були міцними, як скеля, щоб скелею в наших родинах був Христос, бо Він і є цією скелею. Щоб наша держава не впускала закони, які розвалюють інститут сім'ї, щоб Господь благословляв наші родини, наші парафії, нашу державу, щоб Божі моральні цінності змогли перемогти всі диявольські ідеології. Амінь.